Вони ще не вміють відповідати з дозволу вчителя, але знають, в якій країні живуть. Перший урок «Ми українці, честь і слава незламним» розпочинає новий навчальний рік. В класі тридцятеро першачків.
А якщо ми живемо в державі Україна, то ми хто? Знову разом.
В іншому класі на першому уроці розповідають про патріотизм та захисників і співають пісень.
Відчуваю, що мене будуть захищати солдати.
Нас. Ми з нетерпінням чекали, щоб ці дітки, оці вся малеча, наша надія, надія нашої нації, щоб вони сьогодні прийшли у школу. Дякуючи нашим Збройним силам України, ми можемо сьогодні сісти за партами, можемо бачити їхні розумні оченята. Прийшли для того, щоб їх навчити, щоб у них були розумні голови, щоб в них були палкі почуття, щоб в них було щире серце, адже саме їм відбудовувати нашу країну.
Для батьків першокласників цей день сповнений хвилювань та емоцій.
Я дуже щаслива, що дитина пішла і сіла за парти, тому що першачки це, першачкам це дуже важливо і потрібно. Школа забезпечила гарне укриття, батьки мали змогу побачити, ми спускалися, все чисто, гарно, охайно, світло, розмальовані стіни. Тому, я думаю, діткам там буде досить комфортно і не страшно.
Єдиний син перший раз іде в школу, тому у нас дуже таке було і е, святковий настрій, ну і трішечки тривожний. Обрали очне навчання, тому що і ми двоє батьків працюючих, і ми розуміємо, що дитині так буде краще.
У цій школі новий навчальний рік розпочався для семисот учнів. Батьки сімдесяти відсотків з них обрали очний формат. Майже п'ятнадцять відсотків школярів навчатимуться дистанційно, ще десять відсотків за індивідуальним форматом.
Батьки вибирали форму здобуття освіти, і вони мають можливість змінити цю форму найближчим часом. Ми свою роботу так спланували, що у нас буде працювати і перша зміна, і друга зміна, і друга зміна буде задіяна в змішаному навчанні. Коли діти йдуть в укриття, коли вони виходять, коли вони на прогулянці, коли вони харчуються, за все це ми несемо персональну відповідальність.
Трошки страшно, ну, у нас є підвали, будемо ховатися. Я дуже хотіла в школу, щоб побачити однокласників своїх, вчительку.
Після першого уроку без попередження тричі лунає дзвоник. Це сигнал до початку тренувального навчання з безпеки. Дітей організовано впродовж десяти хвилин педагоги проводять в укриття.
Діти впорались, всі достойно себе поводять, розумашки, не панікують, жодної паніки. Весь наш шкільний колектив пройшов певну підготовку, курси «Діти і війна». Тому все буде добре.
Загалом у Хмельницькій громаді навчальний рік розпочався для майже сорока тисяч школярів, з них близько чотирьох тисяч – першокласники. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.